Столичних Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро. Журналісти Бігус.Інфо знайшли в деклараціях родичів директора київської підземки кілька дорогих квартир та землю під Києвом. Мер столиці Віталій Кличко вже відреагував на розслідування і повідомив, що відсторонить Брагінського від виконання обов'язків, або ж той самостійно напише заяву на звільнення. А ось фактами, оприлюдненими в розслідуванні журналістів Бігус.Інфо, мають займатися правоохоронні органи. Зазначимо, що Віктор Брагінський очолював київський метрополітен вже десять років.
Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро. Або не пручатиметься і сам напише заяву на звільнення. А далі фактами, оприлюдненими в розслідуванні журналістів Бігус.Інфо, мають займатися відповідні органи, правоохоронні. З філософського: всім в душу не заглянеш, але коли тобі брешуть в очі, а за спиною дістають кроликів з капелюха, виглядає це надто погано. І не тільки по відношенню до мене особисто, а по відношенню до киян.
Ну і нагадаю, що ж з'ясували Бігус.Інфо. Журналісти розібрали декларації чиновника і порахували нове майно його рідних. І в результаті з'ясували, що його мама, пенсіонерка, купує дорогі квартири, сестра купує землю за величезними цінами, а колишня дружина мільйонерка будує дачу у Козині. Зокрема, у декларації мами Брагінського виявили два мільйони гривень, які вона майже одразу передарувала синові. Також пенсіонерка у січні двадцять четвертого року стала власницею одразу двох кімнатних двокімнатних квартир в одному із житлових комплексів столиці. Крім цього, журналісти з'ясували, що багато років поспіль Брагінський не згадував у деклараціях дружину та дітей. А ось у деклараціях за двадцятий рік їх з'явилося в документі одразу троє. Сама Ольга у розмові з журналістами повідомляє, що Віктор, її колишній чоловік, вже більше десяти років, а квартира поряд вони купували ще через те, що мають спільних дітей. Ось таке пояснення.
Перші кілька років декларування Брагінський із родини зазначав тільки маму. Ірина Брагінська колись давно мала власний бізнес, шила спецодяг. Ну, оці всі спецовки для робітників різних професій, ви точно їх бачили. Років з десять тому вона передала бізнес дочці і скидалося на те, що вийшла на пенсію. Але після того, як син очолив київський метрополітен, пенсіонерка змушена була знову піти трудитися, аби допомагати йому фінансово. Їй оформили ФОП, прогнали через цей ФОП два мільйони і одразу ж майже всю суму мама подарувала сину. Подарувала і пропала з його декларацій. Це свіжий проект одного з найдорожчих забудовників у столиці. Квадрат тут, як місячна зарплатня Брагінського в метрополітені. Комплекс, до речі, прямо коло станції метро Голосіївська. А ще прямо на вході в Голосіївський парк. Тому ринкова ціна таких двох двокімнатних квартир нині сягає близько півмільйона доларів.
У витязі з майнового реєстру чорним по білому пише: мама квартири купила. І купила ось буквально щойно, у січні двадцять четвертого року. Втім, сама пенсіонерка запевняє, що вкладалася в будівництво давніше, тож і обійшлося воно їй дешевше. Однушку оформили на самого Брагінського, а двушку записали на жінку, чиє ім'я Ольга Брагінська. По батькові Михайлівна, тож точно не ще одна сестра. Тоді хто? За даними наших джерел, Ольга Брагінська упродовж багатьох років виписувала довіреності на директора підземки і його маму. А ще мінімум до дев'ятнадцятого року отримувала зарплатню у тій самій родинній компанії Брагінських «Спецодяг». Більше того, вона є співвласницею нежитлового приміщення за адресою, де ця фірма сидить. Зарплатню у родинній фірмі Брагінських Ольга отримувала копійчану. І тим не менше саме в той період змогла придбати квартиру у Річмонді. Потім з'явився ще новенький «Лексус», а потім ще два паркомісця у цьому ж ЖК. Нащо тобі два паркомісця? В тебе ж одна машина. Менше з тим. Пам'ятаєте, ми казали, що у директора підземки є дача. Скромна, навіть не в Козині. Ну так от, в Брагінського, може, і не в Козині, а от Брагінська прямо зараз будується саме там. Навесні двадцять першого Ольга Брагінська купує пів гектара землі у наймажорнішому і, уже, здається, найтоксичнішому за кількістю корупціонерів на квадратний метр місці під Києвом – у Козині. Знайти тут незабудований клапоть уже доволі важко, але цього разу нам пощастило. Пів гектара Ольги Брагінської розташовані ось тут, на дамбі. Буквально по сусідству зараз продається дві ділянки. Одну торгують по чотирнадцять, а другу по п'ятнадцять тисяч доларів за сотку. Це означає, що земля Брагінської може мати ринкову вартість близько семисот шістдесяти тисяч доларів.
Ну і зазначу, що це лише перша частина розслідування. Журналісти Бігус інфо повідомили, що невдовзі оприлюднять продовження цієї скандальної історії. В той же час сам Брагінський наразі ситуацію не коментував. І ось на скандальне розслідування відреагували депутати Київради. Зокрема, фракція «Слуга народу» опублікувала спільне звернення. У ньому депутати наголосили, що напишуть заяву в поліцію, аби правоохоронні органи перевірили факти, оприлюднені у розслідуванні. Якщо вони таки підтвердяться, то винуватці повинні понести кримінальну відповідальність.
Якщо вам мало шокуючих новин, подивіться розслідування Бігус інфо, завдяки якому зрозуміло, чому в Києві станції метро не відкриваються, а закриваються. Брагінському потрібно красиво жити.
Ну і відреагували на скандальне розслідування і у фракції «Голос». Зокрема, депутатка Київської міської ради Зоя Ярош заявила, що потрібні, цитую, рішучі рішення. Послухаємо.
Брагінського обіцяли відсторонити, але метро «Синя гілка» ще не поїхало, я перевіряла. Треба більш рішучі рішення. Ну, в крайньому випадку, друга частина розслідування бігусів.